Усім привіт! Сьогодні буду збирати новий літій-іонний акумулятор для ось такого шурупокрута Black and Decker дванадцятивольтового. Його вже підключали ось так через дроти. Ось такий корпус акумулятору. Я вже подібний збирав, лише тільки на DeWalt ось такого типу. Вже перепакований. Має навіть роз'єм для балансування. По висоті вони однакові, тобто шість акумуляторів сюди повинно влізти. вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Збірка буде три ес два пе. Розібрав шурупокрут для того, щоб перевірити саму полярність, тому що на DeWalt я знаю, що ось цей контакт це плюс, а це мінус. А тут ось видно, що це оригінальний провід, він чорний. Тому краще розібрати і перевірити, яка полярність. Так і є, як на DeWalt. Ось у нас цей контакт. Ось він виходить, червоний провід на плюс і на плюс роз'єму. Роз'єм, до речі, ось розплавлений. Мабуть, через нього теж підключали, повністю розплавився. Тому вони тільки на плюс чорний провід припаяли, незрозуміло. Там повинен не бути, мабуть, білий і чорний. Ось всередині як виглядає ось такі контакти на двигуні. Радіатор такий потужний. Ось так підпаяв нові дроти плюсу та мінусу. Ось так виглядає. Зараз за допомогою термоклея зафіксую його в корпусі. Є в мене ось такий пістолет. Відео про нього є на каналі, кому цікаво, перегляньте. На самому корпусі ось ці отвори заклеїв каптоновою клейкою стрічкою, щоб сам термоклей не виліз назовні. Вставляємо і добре заливаємо термоклеєм.
Ось так зафіксував термоклеєм, зсередини залив, ось ззовні. Ось так виглядає. До речі, якраз менше буде потрапляти всередину всілякий бруд. Так, акумулятори буду використовувати ось такі. Це Samsung двадцять п'ять R, акумулятори вживані. шість штук, якщо вони туди влізуть. Так, три акумулятори з такою ємністю тисяча шістсот вісімдесят три, тисяча шістсот сімдесят дев'ять, тисяча шістсот вісімдесят три. І опір шістнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. І три акумулятори, трохи більше ємність тисяча сімсот вісімдесят шість, тисяча сімсот вісімдесят три, тисяча сімсот вісімдесят сім. Опір п'ятнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Тобто ось такі. Це ємність заміряна при розряді струмом два ампери до напруги три вольта. Тобто, якщо <clears throat> розряджати струмом один ампер, то ємність буде більша і ще й до напруги два і вісім. От сюди вони стають, але ось так от. І ось це вже не стає. Ось ці виступи пластикові заважають. Зараз їх спиляю і буду заміряти, чи влізе сюди шість штук, чи ні. Тому що у Девольта немає цих виступів, цих кріплень, він склеєний. Там взагалі порожній корпус. А тут є ось ці кріплення, ще й ось ці пластикові виступи. Виступи випиляв. Зараз спробуємо, чи стануть сюди тепер акумулятори. Акумулятори стають сюди. шість штук. Плата. Плату, до речі, буду використовувати ось таку три ес сорок ампер з балансуванням. Роз'єм для зарядки. Ось такий п'ять і п'ять на два і один. Але не знаю, куди його ставити, щоб не заважав. До речі, не, не дуже зручно буде зварювати, тому що вони ось так от ідуть.
Зараз клею ізолюючі кільця на акумулятори, зварюю їх паралельно, потім вставляю в корпус, фіксую термоклеєм, потім буду вже зварювати послідовно. Зварювати буду ну, ось так от, наприклад, більший з меншим, потім послідовно. Три пари акумуляторів зварив паралельно. Ось так по вісім точок. Ось ці виводи в два шари, це плюс та мінус головний. Зараз вставляю їх в корпус послідовно, фіксую термоклеєм, потім дістаю і буду зварювати. Ось так воно виходить. Це у нас плюс головний, це мінус. Плата захисту. Ось так. Ось повністю вже все зварив. Додатково наклеїв ізоляцію ось тут. Ось такий має вид. Стає корпус. На плату захисту наклеїв каптонову клейку стрічку. Тепер за допомогою двосторонньої клейкої стрічки зафіксую плату приблизно ось тут і розпаюю самі контакти. Починаю з нуль, з мінусу, потім чотири і два, вісім і чотири, ось тут точка, і дванадцять і шість. Ось уже розпаяв все. Спочатку паяю мінус, потім чотири і два точку ось тут, потім вісім і чотири ось тут і дванадцять і шість. Ось так виглядає це все.
Також зробив отвір для роз'єму зарядки п'ять і п'ять на два і один. Можна було не робити, так як в шурупокруті є роз'єм, але він не робочий вже, його потрібно замінити. У мене такого роз'єму немає, тому ставлю ось такий. Наклею ось тут таку ізоляцію, трохи відрізав контакти самого роз'єму. Ось так він сюди вставляється, щоб не торкалися до акумуляторів. Зараз підпаю сам дроти до роз'єму і ось ці дроти до плюсу та мінусу акумулятора. Та вже можна буде збирати. Ось так це все розпаяв, буду збирати. Ось цей отвір, мабуть, теж термоклеєм заклею, щоб сюди менше що потрапляло. Ось тут, до речі, трохи підпиляв плату, бо заважає. Зібрав, отвір заклеїв термоклеєм і ще зверху ось так клеїв. Ось такий зовнішній вид. Для зарядки буду, будуть використовувати ось такий блок живлення дванадцять і шість, два ампери. Звісно, що ніяких тут два ампери немає, але згодиться. Зараз перевіримо. Працює. Досить добре обертається, оберти гарні. Ось така переробка. Ємність у нас мінімальна три з половиною ампер години, навіть буде більше. Усім дякую за перегляд. На все добре.